Ну і давайте їдемо далі. В нас ще є одна коробочка. Катапульта орківська. Давайте дивитися, що там. Я вже вийняв її з кульочка, щоб він не блистів. Тут у нас два маленькі літнічки, але дуже смачненькі. Коротше, тут у нас є катапульта. Шкода, що немає інструкції. Я коли перший раз її клеїв, то мусив шукати в інтернеті, як вона виглядає. Насправді, ось ця фігня мене баламутить, а це така штука, яка дозволяє цю катапульту клеїти на спину спеціальним тролям. Щоб вони виглядали як тролі з катапультами з фільма «Хобіт». Але якщо ви просто будете використовувати їх як катапульту, таку звичайну, яка на землі стоїть, то ось цей пендик його треба зрізати. І тоді все стає на свої місця. Так що, хто не знає, я думаю, ця інформація стане в пригоді. Ну і самі орки-артилеристи. Дивіться, цей нагадує мені одного з вчителів з фільму «Гаррі Поттер». Ну, але бачите, який він має молоток. Тут має сокирку. Цей з батогом такий орк, бачите, які біцепси в нього. Ось цей слухається, щось там регулює теж. Тут на цьому кремовому пластику, по-моєму, краще видно деталізацію. І тут вже є трошки облою, який треба буде пообрізати. Ну, але загалом фігурки дуже прикольні. Ну і це загалом дозволить вам зібрати дві катапульти і раз, два, три, чотири орки в кожній команді буде. Ну, як на мене, це той варгеймерський мінімум, який має бути, і це дуже прикольно. Дуже прикольно.